Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів. Сьогодні з автомайданчика міста Бориспіль. Але перед тим як перейти до відео, всіх закликаю підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Range Rover Sport дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто сорок тисяч кілометрів, вартість сорок п'ять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на триста шість кінських сил. Витрати на сто кілометрів, вісім місто, сім змішаний, шість і п'ять траса. Візуально виглядає в гарному стані. Встановлені пороги. Євротонування, коричневий шкіряний салон, хороша комплектація. Skoda Kodiaq дві тисячі двадцятого року випуску, пробіг двісті тридцять три тисячі кілометрів, вартість двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, дев'ять змішаний, сім і п'ять траса. Візуально в гарному стані. Встановлений фаркоп. Всі вікна тоновані. Салон Алькантара, мультируль, комплектація хороша. Одне, що бензинка, звісно, що більш всі хотіли б дизеля. Nissan Rogue дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, вартість дванадцять тисяч двісті доларів, повний привід, коробка автомат, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, десять змішаний, дев'ять траса. Бачите, хромові вставки на бампері. Всі вікна тоновані. Був Д Т П. Візуально видно, що відновлено. Куди саме був удар, не маємо інформації. Салон тканина, мультируль.
Audi Q сім дві тисячі одинадцятого року, пробіг двісті вісімдесят тисяч кілометрів, вартість шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті сорок кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім траса. Встановлений фаркоп. Всі вікна тоновані. сім місць. Світлий шкіряний салон. Tesla Y дві тисячі двадцять другого року. вісімдесят тисяч кілометрів пробіг. Вартість двадцять п'ять тисяч доларів. Повний привід, коробка автомат. сімдесят сім і сім кіловат годин. Запас ходу п'ятсот сім кілометрів. Візуально в гарному стані. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Kia Sportage дві тисячі двадцять першого року випуску. Пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів, вартість двадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім змішаний, шість траса. Електропідогрів заднього скла, євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація.
Suzuki S X чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг вісімдесят шість тисяч кілометрів, вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і шість бензиновий двигун на сто сімнадцять кінських сил. По витратам на сто кілометрів вісім місто, шість змішаний, п'ять і один траса. Євротонування, салон тканина, мультируль. Suzuki GrandVitara дві тисячі десятого року випуску, пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч вісімсот доларів, коробка механіка, повний привід, два і чотири бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил, встановлене газове обладнання. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, десять змішаний, дев'ять траса. Візуально для таких років в гарному стані. Євротонування, салон тканина, мультируль. Mini Cooper дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг сімнадцять тисяч кілометрів, вартість тридцять вісім тисяч доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил. Витрати на сто кілометрів п'ять і п'ять місто, чотири і дев'ять змішаний, чотири і шість траса. Вікна, бачите, не тоновані. Салон шкіряний, коричневий, з чорними вставками. Хороша комплектація. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нового відео. Дякуємо за увагу. Далі буде.